Знайшов, знайшлася наша. Так, ось тут розіграш. Подивись, там є і тайм-коди, якщо ліньки дивитися прям все. Або просто, просто подивись відео і буде, буде тобі розуміння, що там за розіграш. І сподіваюся, що підніме, трошечки підніме тобі настрій, такий зробить його більш різдвяним. А що за баф від шапки? Я не знаю, е, якийсь п'ять nature damage inflicted to melee. Ну, коротше, наносить п'ять Д П С тим, хто тебе мілішники атакують. Але по факту я її використовую тільки е, резіст. Не встиг. Шкода, але не встиг. Е, по факту я використовую тільки як Д П С, ось сто п'ятдесят два сто сімдесят два від природи валить. Всім навколо. Прикольна шапка. Є. Є. Так, який дев'ять відсотків залишилося. Давайте спробуємо ще кілька мобів добити ці квести і тоді вже звалити звідси.
I can't cast that yet.
Так, що тут в нас? Е, оцю штуку беру, да? Чи ні? Я вже не пам'ятаю, що мені тут брати треба. Добре, розберусь пізніше. Не хочу квапитися. Так, залишилося взагалі-то панти, але тут питання, чи випаде з моба ось ця штука. Бля, ще й резіст вонючий цей. Ці вонючі резісти. Так, давай до половинки йому, мабуть, як завжди, зносимо. Він просто на себе реню накинув. Е, ху-ху-ху! Друзяко, ти що гониш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. До побачення. Ні-ні, ви що, бляха?
That's still recharging.
Бля, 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 погано, погано.
Cast that yet. That's still recharging.
Ні, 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 відпустіть.
Health warning.
That spell isn't ready yet.
Відпустіть. Ні.
I can't cast that.
Ні. Бляха, ні.
Spell isn't ready yet. That's still recharging.
Health warning. Health warning.
Це піздець.
I can't cast that yet. That spell isn't ready yet.
Health warning.
That's still recharging.
Дві секунди, дайте життя.
Health
Warning.
Піздець! <laughs> Оце жорстко, бляха! Да. А хто, м- хто міг знати? Хто міг знати? М. Так красиво було. Так було красиво. тридцять п'ятий рівень. тридцять п'ятий рівень. Купа шмоток. Тільки апнувся. <laughs> Сука. <laughs> Бляха. дев'ять. Скільки відсотків? вісім відсотків батареї. тридцять п'ятий рівень. Захотів добити. І просто ви бачили, як вони загрилися? Ви ж бачили, як це було? Ну, типу, тіп побіг і притягнув за собою одразу. Скільки їх там було? Е, трьох я точно міг у ефір відправити, а їх було п'ятеро. Їх було п'ятеро. Ну ні, ти ж бачив, що там не було спеціально. Ой, срань! <laughs> А пам'ятаєте, що казав Ді Кей Лор? Пам'ятаєте? Ні, бля, я зараз переключу батарею і ми крутанемо рулетку. Якщо вже така хуйня... Бля, вибачте. Якщо вже така херня пішла, я, я перемикаю батарею, кручу рулетку. Чекайте.